Значить, ми з вами на минулому занятті розглянули, що таке унікальна торгова пропозиція. І, скажімо так, зазвичай після цієї унікальної торгової пропозиції, для того, щоб продовжити співпрацю з інвесторами і отримати якесь фінансування, треба створити бізнес-план. Тобто того, що ви будете робити. Це стосується, така універсальна штука для будь-якої сфери діяльності. Тобто спочатку унікальна торгова пропозиція, а потім бізнес-план. Значить, тут я вам вже переклав, але трошки не дуже лишилося тут посилання, русизми якісь, скажімо так, але більш-менш тут все зрозуміло. Тобто велика лекція тут є, можете кому там <clears throat> хоче детальніше все ознайомитися, то ось, будь ласка, українською мовою я вам лекцію перевів. Вона складається аж так, по-моєму, 10 сторінок чи 9. Так, а саму лекцію ми почитаємо з вами на базі презентації. На жаль, презентація ще на російській мові. Я буду її перекладати українською і таким чином ми швиденько пробіжимося по нашому матеріалу і щось хтось, надію, що запам'ятає. Значить так, фактично, презентація називається «Як створити бізнес-план за 44 хвилини». Ось ми тут маємо типу цикл проекту. Бачите, тут не скрум, а саме типу агілєри, тобто закальцована штука. Тобто рекомендовано саме бізнес-проект чи процес планування, щоб відбувався саме ось за такими ось, за таким трикутником. Тобто процес планування, створюємо план, процес виконання, процес контролю, і тобто воно ось так воно має все працювати. Далі. Навіщо взагалі потрібен цей проект або бізнес-план?
По-перше, це конструкція, яка допомагає досягти певних задач або реалізувати певні цілі. Тобто ці цілі ставляться перед проектом взагалі, і якщо ви хоча б, ну, достатньо часу виділите на це проектування, то тим легше буде вам в подальшому, тому що навіть поганий план на початку краще, ніж відсутність плану взагалі. Тобто ваш гарний проект чи план – то гарантія того, що всі ну, цілі будуть досягнуті, ну, плюс-мінус там з якимись похибками. Тобто це ваша гарантія, що все буде вчасно, і ви отримуєте потрібний вам результат. Тому проект, ну, бізнес-проектування – це дуже важливий такий етап чи процес. Зазвичай, ну, я тут вам пропоную, коли ви будете ну, писати цей проект чи бізнес-план, то дотримуватися цього чек-листу. Тобто, якщо ми там подивимося лекцію, то там воно все більш так, більше інформації, але ж ну, я спробував тут викласти ті саме основні такі проміжні віхи чи етапи, яким треба в першу чергу слідувати. Значить, перше, ви маєте для себе чітко уявити, що ви хочете отримати. Тобто, що ви хочете отримати? Це гроші, це продукт, чи якийсь результат, наприклад, якщо ви займаєтеся рекламою, і це рекламний проєкт, то яких параметрів, в чому ви маєте цей, ну, результат вимірювати, розумієте? Тобто не може бути невизначеного результату, типу, я хочу досягнути успішного успіху. Ні, ваш успіх, ваша ціль має в чомусь виражатися. Типу, ми там заробили то стільки грошей, ми створили там програму, яка те-то, те-то, те-то виконує, ми зробили продукт, він коштує стільки-то, стільки-то, він може те-то, те. Тобто ваш результат має бути деталізований. Ось так. І це саме основне. Ви маєте розуміти, що ви хочете. Так.
Значить, поїхали далі. Коли ви визначилися з результатом проєкту, треба далі визначити, як це не дивно, мета проєкту. Бо ви, типу, думаєте, яка тут тавтологія, навіщо це все потрібно, да? Але є різниця, є невеличка різниця. Бачите, в чому вона виражається? Ну, є варіанти. Хто мені може визначити різницю між ціллю та метою? Ну, вона.
Е, е,
Давайте, ваші результати. А то я все розповідаю, ваші версії.
мгм. Тобто цілі — це виконання якихось кроків для реалізації проекту, а мета — це вже головна ціль проекту. Тобто, навіщо всі ці кроки, ці цілі повинні були зроблені, повинні бути зроблені.
Угу. Угу. Геніально, я б, мабуть, краще і не сказав. Як ваша фамілія?
Товстенко.
Товстенко, да, дуже зрозуміло. Дякую, дякую за те, що долучилися до нас. Мені приємно, що мене все-таки слухаєте, не тільки підключаються заради того, щоб, типу, відмітитись. Добре, значить, повертаємося далі до нашого планування. Значить, так, де він у нас загубився? План, повернись до нас. Ой, чорт. Секундочку, вибачте. Так. Бізнес-планування. Бізнес-планування. Ну, надо же, загубив. Прямо. Так, хвилинку. Ага, ось воно. Єсть. Єсть. Відкриваємо. Так.
Поїхали далі. Окей. Значить, з першим, другим ми розібралися. З циклом проекту теж. Другий, третій визначи список дій щодо досягнення мети проекту. Тобто, коли ми з вами розібралися з загальною метою і з тими, ну, скажімо, підцілями, нам треба тепер спроектувати те, що ми будемо робити. Розумієте? Тобто все правильно нам ваш колега сказав, що ми визначили глобальну мету, ми зробили підцілі, тобто зрозуміли, що які у нас проміжні цілі є, і тепер треба нам список дій. Ось третій крок. І ви, ну, орієнтуючись на кожну підціль і глобальну мету, починаєте планувати свої дії. Ну, ось тут, наприклад, це типу ми готуємося к марафону і розписується, що ми можемо робити, які дії ми маємо виконати, щоб досягти нашої мети. Далі. Після того, як ми зрозуміли дії, цілі, ну, мету і цілі, треба підрахувати, скільки нам треба грошей. Тобто ми маємо прикинути плюс-мінус, скільки буде коштувати наш бюджет. Ось так. І, звичайно, треба ж заклати якісь форс-мажорні ну, обставини і якісь, ну, резервні кошти на вирішення тих чи інших проблем. Так, причому, якщо ми кажемо про ну, кошторис реалізації проекту, розумієте, то ми під вартістю розуміємо не тільки ну, бюджет, да, ми ще й розуміємо таке, як час, тобто таймінг. Ми маємо, ну, тобто ви ж розумієте, що насправді у нас є одна цінність у кожної людини – це час. І тобто ми таким чином, ми цей свій час продаємо комусь за якісь гроші. Тому час завжди часто вже, ну, вважається, що це еквівалент грошей. І тому, коли ви плануєте, наприклад, бюджет проекту, ви маєте зразу і оцінювати, скільки ну, годин буде витрачено в рамках цього проекту, як ваших, так і тих працівників, яких ви ну, будете наймати, і з цього, ну, це теж має бути якось там враховано, тому що кожен чоловіка година, вона має бути оплачена, скажімо так, за нормальною ціною. Ну і плюс вам ще треба просчитати всі затрати на матеріально-технічні засоби, які вам знадобляться при реалізації вашого проекту. Ось так. Після того, як ви більш-менш вже все це розподілили, ви починаєте формувати команду, тобто збирати команду проекту.
Ви починаєте, ну, так назвати, план, не просто збирати ну, команду, а ще, типу, створювати, як це, управління трудовими ресурсами. Тобто зробити так, щоб люди, які на вашому проєкті присутні, вони не простаювали, бо це, ну, ваші збитки. Простой ви теж маєте людям оплатити, бо ви їх наняли. І тобто ви маєте не просто зібрати команду, а ще визначити, хто, коли і в які періоди що буде робити. Тобто, якщо мати можливість людей перекидувати з однієї задачі на другу, або просто привлікати їх з інших проєктів в той час, коли треба. Ось так. Тобто тут спрощено, типу, зберіть команду, але насправді тут йде ну, саме ну, упор на те, що ви займаєтеся управлінням ресурсів. Да, ну, в нашому варіанті ми, типу, знайшли тренера, який має підготувати нас до марафону. Так, поїхали. Після того, як ви це все, ну, зробили, починається така ж тут цікава штука — делегування. Тобто ви маєте ну, по всім напрямках назначити людей, які будуть відповідати. Тобто, як слона їдять шматочками. Тобто ви маєте всі направлення, всі підцілі, всі розподілити за певними групами людей і поставити над них старшими, ну, головними. Ну, тут, наприклад, один піде там купувати кросівки, бачите, жінку він пропонує відправити. Купити абонемент, то можна якогось друга попросити, щоб він це зробив. Ну, розумієте? Тобто, ось таким способом. Тобто, делегування повноважень. І вони тут пишуть ответственный над последующим действием. Далі. Після того, ну, як ви всіх зібрали, прийшов час, ось, як то кажуть, трошки підігнати таймінг, тому що коли ви там, ну, займалися в самому початку, ну, там, коли бізнес, планування, гроші там планували, час, хто скільки там буде, це все було ваше, ну, ви ж фактично самі це робили. А тут у вас вже є люди, які будуть це безпосередньо виконувати, і ви можете їх спитати прямо: друже, ось мій план, скажи, ти зможеш зробити це в те, що я тобі намалював? Він каже: окей, я можу це зробити. А той каже: ні, я не можу зробити, мені треба допомога. І ти тоді починаєш вже визначати реальні терміни під реальних живих людей. То ось так.
Поїхали далі. Треба визначити препятствия, бо я вам казав, що треба, скажімо так, робота з... Ой, як це ж українською мовою? Як же ж вони вилітіло з голови? Все погане, що може статися, воно станеться. Це такий закон Мерфі. Тобто, якщо ви ну, плануєте свій проект, ви маєте зібрати якусь команду штурмову, і хай вони напишуть вам всі варіанти, що може погано статися, ну, протягом цього проекту, що може завадити ну, реалізувати цей проект. Розумієте, там, і хай вони придумають. Чим більше буде придумано ось цих ну, поганих ситуацій, тим краще. І потім ви ж з цієї команди починаєте, типу, вимагати, а що ми будемо робити? Ну, тобто ви потім берете оці всі неприємності, які можуть статися, ви їх розкладаєте по ступеням ну, вірогідності. Ну, наприклад, те, що до вас прийде там якийсь налоговий інспектор, воно ж набагато вірогідніше, ніж якщо метеорит там упаде на ваш офіс. Розумієте? Тому ви ось найвірогідніше ставите наверх, найменш вірогідніше вниз. І потім розписуєте, що хто буде робити, якщо та чи інша подія відбудеться. Оце називається ви визначити возможні препятствия, чи, ну, я вже ще забув цей термін, ну, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Блін, це ж, хто пригадає, як це називається, цей розділ управління не кризами, а ризиками. Це управління ризиками. Тобто, ось на цьому етапі ви маєте визначити всі ризики. Це і організувати управління ризиками. Це, типу, ну, це такий собі восьмий основний пункт. Далі. Там це може бути хвороба персоналу, там, я не знаю, поломка обладнання, ну, ковід, війна, все що завгодно. Там обесцінювання грошей, інфляція, це все теж має бути, ну, типу, врахованим. Ось. Оці 8 кроків є, ну, скажімо так, основними, що ви маєте зробити, коли створюєте бізнес-проект або бізнес-план і йдете на, ну, спілкуватися з інвесторами чи там тими, хто з ким хочете створити бізнес. Ось. Звичайно, це я, ну, взяв дуже коротенький такий собі варіант, але я вам кажу, що Для презентації більше 9-8 ну, цих файлів краще не робити. Тому якщо ви будете саме презентувати свій бізнес-проект, то орієнтуйтесь саме ось на ці 8 пунктів. Ось так. Якщо ж ви вже реальну документацію готуєте, то, будь ласка, я вам тут дав ну, лекцію більш деталізовану. Я її там показав в началі нашої роботи, ну, нашої лекції, я вам її підгружу теж. Тобто користуйтесь. Є питання з цього, ну, матеріалу чи ні? Немає, да? Добре. Побажання якісь, може, є. Теж немає, да? Хорошо. Тоді я ось думаю, давати вам практичну роботу з цієї лекції, то я вам так вже надавав цих практичних, і мені кажуть, що я дуже багато даю. Скільки вам зазвичай дають на модуль практичних? Скажіть мені, будь ласка.
На модуль в середньому три практичні роботи.
Так, я зрозумів. Тобто я вам вже більше дав. Ну, добре, тоді я зупиняюся. Хоча подумаємо, може, я там просто, вони в мене простенькі, вони нічого такого складного нема. Добре, я вас почув. Тобто ви не дуже в захваті, я зрозумів. Так, ось ця лекція, те, що я вам показав, що на останнє. Зараз відкрию вам. Поділитись ось. І бачите, якщо ви тут побачите, то тут набагато більше, але ж я кажу, що я орієнтувався на те, що ви маєте ну, зробити якусь презентацію коротеньку і презентувати ваш проект. Якщо вам видали гроші, то ви вже починаєте формувати основну проектну документацію, ну, ось як тут все описано, ну і як я давав на інших там, ну, лекціях. Ось так. Тоді в мене все. Гарного вам дня. До побачення.